Психологія в Південній Кореї ніт не чули. Психологи в Кореї – це щось на багатому, і для корейців це незрозуміло. Точніше, психологією в Кореї цікавляться виключно весторієнтовані хангуки, а це невеличкий відсоток і тільки молодих людей, які планують навчатися та переїхати жити за кордон. Більшість корейців навіть не розуміють, що таке та психологія і чим займаються ті психологи. В Кореї є лише психіатри, але про це я вже розповідала. Корейці будь-якого віку в тяжкі моменти свого життя скоріш звернуться до шаманів, до астрологів, до тарологів, тому що з езотеричними фахівцями в країні все добре, це і традиція така, це звично, це зрозуміло. А що таке той психолог та де його шукати? Та й взагалі, як може звичайна проста людина без порад духів, без зв'язку з богами чимось допомогти? Буває, що й до лікаря корейці йдуть тільки після візиту до шамана, який в важких випадках, скоріш всього, порадить звернутися.